Богомоли – комахи, які мають характерний вигляд. У спокійному стані вони тримають передні ноги зігнутими і спрямованими вперед, наче моляться, звідки й походить їхня назва. Забарвленням та формою тіла богомоли нагадують частини рослин. Усі богомоли є хижаками, які зазвичай полюють із засідки на дрібних комах та павукоподібних, хоча великі види можуть їсти і дрібних хребетних. Відомо близько двох з половиною тисяч видів богомолів, від дрібних до великого розміру комах із видовженим тілом, які переважно поширені в зонах тропічного та субтропічного клімату по всій землі. Людина здавна спостерігала за богомолами та надавала їм сакрального значення. Незвичайний зовнішній вигляд богомолів цінується любителями, які тримають їх як домашніх улюбленців, а також сприяє зображенню цих тварин у мистецтві, на марках і монетах.